Так, вона для багатьох буде вигідна, не тільки для великих корупціонерів. Ти ж розумієш, що люди в більшості як вміють пристосовуватися до тих умов, в яких вони живуть. І кожен пристосовується так, як йому зручно, або зовсім не пристосовується. Немає якоїсь середини в цьому питанні. Якщо говорити, чи вигідна наша війна світу, так, однозначно вигідна, тому що це досвід. Ми як проходимо такий кармічний свій якийсь шлях, але і ми надаємо дуже багато інформації про те, як і кому, і куди далі рухатись в стані нових воєнних конфліктів. Тому партнери наші десь, можливо, вже теж не хотіли би робити те, що вони роблять, але є і на вагах те, що їх влаштовує, і те, що їх продовжує стимулювати для того, щоб, по-перше, нам допомагати, а по-друге, отримувати ту інформацію, яка їм необхідна. Тому вона закінчиться не тоді, коли вигода, отут це упередження, воно неправильне, тому що вигоду знайдуть завжди і різні ланки, які дотичні до питання.
Мгм.
Але закінчиться вона не тоді, коли вона перестане бути вигідною, а тоді, коли пройдуть певні процеси, які мали би пройти, і будуть узгоджені ті домовленості, на які зараз немає, можливо, сили, терпіння, ще якихось факторів, про які ми не знаємо, так? Тільки бачимо через таро, через тонкий світ, але це все одно така малесенька огризочок такий інформаційний, який ми не можемо усвідомити повністю і побачити цю повну картину того, що відбувається. Тому закінчення буде однозначно не за цим фактором, але і за цим фактором для певних структур. Ось так я вам відповім, щоб ви зрозуміли. Тому 50 на 50 відповідь для вас. Не бачу, щоб вони були. Ну, немає в найближчому часі. Напевно, для того, щоб до них підготуватися, треба багато часу, я не знаю. Напишіть мені, я некомпетентна в тому питанні, я тільки тут те, що бачу. Але я не бачу, щоб вони були. Ніби все буде вокруг да около цього ходить, але знову ж таки, як і минулого року, нічого не відбудеться.
Мгм.
Поки що немає виборів найближчим часом. Виборів в звичному нам контексті. Можливо, вони будуть в якомусь незвичному форматі, і тому зараз показує таку, знаєш, розмазану відповідь. Але в цілому, як виборчого процесу, поки що не видно.
Ну, дивись, на Запорізькому напрямку все буде загострюватися. Загострюватися так, як загострювалося на Дніпропетровському напрямку. І будуть жертви, звичайно, тут ніяк не обійдеш цю ситуацію. І будуть далі захоплювати і, як знаєш, як вижигати, я не знаю, як це зрозуміти правильно, але вижигати території. Я так розумію, що степові зони ніби як палитися, знаєш, будуть. Чи зайдуть вони далеко? Не можу сказати, що це дуже далеко, що це окупація прям міста, але те, що в них буде просування ще по декільком територіям прифронтовим, та, таким селищам, це показує. Чи дійдуть вони до самого міста, прям, щоб зайти в місто, показує, що ні, не дійдуть. Але вони дуже сильно хочуть повернути собі щось історично старе, якесь старе місце, якийсь старий замок, я не знаю, що це. Я знаю, що ну, на Запорізькому напрямку там є достатньо багато історичних місць, але це якась непримітна історична штука.
Так,
Ну, це невеликий замок, знаєш, не банальний, не те, про що зараз глядач відразу подумає. І, ну, я зрозумію, що це пов'язано з запорізькими козаками, щось, ну, в цю сторону, але не розумію, що це за точка. Тому я думаю, що місцеві подивляться цей ефір глядачі і напишуть свої припущення, ми потім передивимось, чи так, чи не так. Ну, ніби тут багато, та в інфопросторі про нього є, але, ну, і посада його така відповідає тому, що про нього багато говорили. Я не бачу, що він десь йде. Я бачу, що він знаходиться в енергії не дуже благосній, але немає такого, що його кудись переводять, в нього зміна місця роботи. Поки що та сама ситуація, яка є, вона буде продовжуватись і достатньо довго ще буде продовжуватись. Тому звільнення або мені його не показує, або його просто немає. Мені показує, що народ України не дасть затяжної війни по багатьох причинах. Я думаю, причини ці всім зрозумілі, але тим не менш затяжної війни далі я не бачу. Найближчі роки це буде закінчуватися. Хоча і це війна вже затяжна, і все те, що відбувається, це вже надто довго.
безумовно.
Бо зараз глядачі напишуть, а це для вас шутки чи що? Ні, звісно, але Я не бачу, щоб це було 10, 12 років, ще 5 років, ще 3 роки. Не бачу. Це до 3 років. І 3 роки це багато, але <clears throat> якщо ми дивимося в розрізі 10, 12 чи 3 роки, ну, це є різниця. Так, сьогодні мені снився сон, що я півночі потім не могла зрозуміти. Мені поки, ну, як по відчуттям, ніби це був Херсон, але я не пам'ятаю такої церкви в Херсоні, ніби це Київ, але це Херсон. Я не знаю, чому мені ці два міста, ну, Херсон, зрозуміло, він мені постійно сниться, але ось Київ в розрізі того, як рідне щось, можливо, як центр, як столиця, в такому форматі.
Угу.
Що буде летіти щось надто... Спочатку були сірі оці шахеди, такі, як ми їх знаємо. Вони дуже були гучні, я чула, як був приход цих шахедів. А потім я чую, що нічого, немає ніяких звуків, окрім руху людей, і далі йдуть приходи, да, всюди, ну, навколо мене. І я веду всіх в якусь церкву, яка вже була раніше зруйнована. От, можливо, глядачі, херсонці, в нас немає такої церкви, хоча вона мені по відчуттях була ніби як монастир на нижче, ніж Суворова. Зараз зрозуміють люди, хто дивиться. Дуже висока біжева така церква, яка була вже зруйнована. Подумайте, де в Києві, можливо, передмістя була така історія. І я ховаю там дітей. І за мною я бачу дуже яскравий спалах, і він не від шахеда. Буде якась інакша атака, інакша, щось буде з великим вибухом. І ніби спасуться тільки там, де немає скла. Я пам'ятаю, що це було дуже важливо. Мені говорили, йди туди, де немає скла. Або де скло, типа, дуже високо, знаєш. Тому я не знаю, куди це передбачення, для якого міста, але по відчуттям було рідне, як Херсон. Тому ти в контексті, знаєш, зараз спитала, і я, ну, як вимушена була передати це передбачення.
Угу.
От і все, що я вам хочу сказати на рахунок цього. Будемо бачити, як буде відбуватися, але те, що ось ця нова зброя якась надто тиха буде застосовуватись, ту, яку ми ще не бачили. Зараз напише глядач, що є вже якісь там ультразвукові, якісь там низькошвидкіснові, якісь нові лабубушки, але це була така тишина, яку ми ще не чули.
Так, по Херсону. Чи буде просування по Херсону ворога? Показує, що ні. Просування по землі не буде, буде знову ж таки продовжувати кошмарити нас тим, чим вони це роблять. І місто як жило під куполом, та, сіток, так і буде це продовжуватись. Насправді достатньо такий рівний розклад на рахунок Херсона, не гірше і не краще, але там важко, там продовжує бути важко щоденно, так по розкладу, знаєш, вечір настає і все, і там неможливо спати. Але я не бачу погіршення, як на Запорізькому напрямку, тому я не знаю, куди це віднести, до хорошого, чи до поганого, чи, ну, поки що тут стагнація і все. Ти знаєш, на протязі тривалого часу, знову ж таки, Таро показувало, що буде відкриття якоїсь таємниці, яка нам буде дуже сильно потрібна, нам як українцям і нам як процес пошуку вирішення конфлікту. І те, що зараз відбувається, я розумію, що воно, ось це і є цей процес, де нам намагаються підсвітити наші слабкі точки, про які ми знали, але ми не думали, що вони настільки слабкі. Тому викриття цього процесу для нас, як для українців, це великий плюс. Чи буде це от впливати на допомогу партнерів? Давай дивитись. Ні, тому що вони причетні до цього. Тому ні, не буде це впливати на допомогу. Допомогу будуть надавати, нам будуть давати чим відбиватися, особливо в зимовий період. Зимовий період, знаєте, в нас буде таким непростим. І так будуть знову ще викривати певні місця і слабкі точки, на які ми поки що, <laughs> знову ж таки, не готові на сьогоднішній день. А коли це відкриється, ми будемо вірити в краще, як завжди, ми намагаємося вірити в краще, але розбиратися з тим, що є на сьогоднішній день. Відкриття таємниць. Та ж за що?
О!
Ну, та за що? <laughs> Ви дізнаєтесь, щось таке раніше вам не відкривалося, ви зараз це відкриєте. Ну, ретроград, ізвініть, зараз відкриється все гівно, яке було закрите.
Мгм.
Зуб, який ви не могли полікувати скільки разів, да? Зараз він вам дасть просратися. Але мені подобається, що далі випадає зцілення і регенерація, ніби те, що ви відкриєте для себе ту таємницю, що чуть не чхнула.
Ви відкриєте для себе таємницю, яка зцілить, вона буде неприємна, але вона закриє якийсь ваш гештальт. От скажу таким, знаєте, заїждженим словом для того, щоб ви зрозуміли. І дасть вам далі карта майбутнього. Майбутнє дасть вам більш обізнане, більш таке мудре. Дуже багато книжок на цій карті. Мудрість, яку ви здобудете від цього усвідомлення, вона буде для вас безцінною і відкриє вам плату на майбутнє. Як рекомендація, чим вам займатися, просто відчуйте себе, знаєте, купкою такої дренажної структури. От ніби ви зібрані не з чогось такого цупкого, плотного, такого бетонного, да, а ви як якась така структура в природі, де є і камінчик, і пісочок, і листочок. І коли оці негативні емоції приходять або відкривається якийсь негатив, ви оцю брудну воду просто пропускаєте через себе, не закриваєтесь від неї, нічого, ви просто не намагаєтесь цим природнім процесом пройти крізь ваше тіло. Воно проходить і не залишається в вас. Ви очищуєтесь і зцілюєтесь, тому що якщо ви будете закриватися від цього, або якщо ви будете втримувати, ви станете болотом. От не ставайте болотом. Цей тиждень дуже сильно буде про те, що вам треба просто, от ви отримали той негатив, який відкрився для вас, ви його пропустили через себе один раз, один день ви про це придумали, і все, ви за нього забули. І це буде для вас найкраще. І ось це ваше прекрасне зцілення прийде у вашу душу. Непоганий такий тиждень, до речі. Я думала, що все буде набагато складніше, тому що особливо місяць у нас там зараз такий спадаючий, і всіх так трошечки емоційно, не трошечки, так вийдеш в магазин, супермаркет, бачиш, як люди менжуються, як вони злостяться один на одного.
Угу.
Тому більше терпіння, менше уваги туди, куди вам не треба, і все буде добре. Тут якась хитра історія, ти знаєш, тут просування не ножками. Тут просування через військову структуру, через вибивання ресурсів, через прильоти, через атаки з повітря. Розумієш?
Мгм.
Тому тут більше, тут інакша стратегія, я б сказала так. Територія велика, і вони не можуть ніби як осилити цю територію. Тут Така лінія велика, і вони не можуть дойти до тих точок, до яких вони прагнуть дійти, але вони їх будуть вибивати іншими шляхами. І дуже багато, дуже активно ми будемо відбиватися, але все ж таки щось там буде страждати, але вони це будуть робити безперервно, немає продиху від цієї ситуації. Тому, знову ж таки, тут як і Херсон, от мені Харків, Херсон постійно однакова якась історія. Не гірше, не краще і так само важко. Ось Сумський напрямок найближчим часом, чи буде просування ворога на Сумському напрямку? От Сумський напрямок гірше, однозначно. Тут вони розглядають, з якої сторони підійти, тому що там є місцевість, через яку важко пройти, якась болотиста місцевість, я не знаю, де там болота, напишіть мені, будь ласка, бо мені вже самі цікаво, я ж цю місцевість ніколи там не була і не знаю, те, що показую в потоці, те вам і проговорюю. І ніби вони хочуть пройти цю територію, але не можуть і теж обирають шлях. Шлях ще не обраний, немає ще конкретного, тут все таке подвійне, туди чи туди, сюди, так чи так, ну, немає якогось рішення по цій території. Є багато бажань і намірів, але поки що як зробити правильно, і Верховний Жрець у нас в мінусовій такій енергії стоїть, все в них через одне місце там іде, і слава Богу, на цьому напрямку, але вони будуть вибивати щось рівноцінне на цьому напрямку, як ми щось нещодавно зробили, якась зіркалочка буде назад нам повернення. Тому це і питання енергетики, це питання багатьох структур, да, до яких ми робили, і вони хочуть, не хочуть, а можуть зробити тільки на цьому напрямку, тому що це найближча точка, яку вони можуть руйнувати ось з таким великим, я не знаю, радіусом, так правильно сказати, напевно.
Так.
Тому не хочу сказати очікуємо, да, бо ми не очікуємо і не хочемо, щоб це відбувалося, але будемо насторожі, тому що тут в них є конкретне завдання зробити якусь таку велику масштабну каку. Тому будьте обережні, це не лінія зіткнення, це більше саме місто. Показує саме місто, місце, де приймаються рішення, це, можливо, буде адміністрація або близько до адміністрації. Ось ці моменти, зрозуміло мене, це більше до центру міста.
Це, знаєш, як клітини печінки, які регенеруються, коли отримують нові фосфоліпіди. От та сама якась історія. Ти знаєш, одне відмирає, інше з'являється. Це регенеруючий процес, і він буде продовжуватися. Я не можу сказати, що ця ситуація якось дуже кардинально змінюється. Ситуація залишається циклічною. Тут все про циклічність процесу. Тому цикл один закінчується, одних людей, один посад, починається інший. Доцільність для українців, певна радість присутня. Нам треба чомусь радіти. Вже вважайте, нам трошечки щось би та й щоб погріло душу. Тому якісь процеси нам будуть реально як мед, знаєш, на нашу душу. А якісь процеси будуть повертатися, і ми знову будемо відчувати розчарування, ось таке, знову ж таки, циклічне. Тому найближчим часом будуть багато ще моментів, де будуть собачитись, де будуть зіткнення структур, де буде дуже гарні всякі події, такі гарні не в плані класні події, а гарні в плані того, як вони красиво будуть описані і показані, і наскільки народу це буде ну, подобатись за цим спостерігати в певній мірі, буде про що поговорити і в такому контексті. Але от прям доцільності і користі великої я не бачу, ну не бачу, немає її на картах.